Діти, внуки. Я не знаю, в кого вже таке щастя зараз є. Нас доля так порозкидала по всьому світу. Нас доля так притиснула. Ой, так нам тяжко. І дай Боже, щоб ваша родина, кожного з вас, час від часу обов'язково за одним столом зібралася. Я щаслива людина, незважаючи ні на що. Моя родина разом зі мною. Моя родина на сцені. Моя родина робить мою роботу. У мене навіть внуки. Я навіть не розраховувала, що і будуть співати, а вони співають і люблять те робити. А мій син, який він пише вірші, випускає книги, книги з віршами, книги з казками. Його книга, ота про Мутлика, три тиражі ми замовляли, жодної немає сьогодні в продажі. Треба знову замовляти, бо їх розкупили і в Європі, і в Україні. Кожна мама і бабуся хотіли мати книгу з підписом автора. І не просто книга, а просто інструкція для маленького українця. Слава Богу, є друга вже книга з казками, якої не було ще до Нового року, але вона вже є, знову ж таки, казки про наших четверолапих друзів. Її сьогодні можна придбати, і про неї краще розкаже мій син. А ще мій син робить дуже гарні діти. Дуже гарні. Він вже їх зробив п'ять штук. Уявляєте? П'ять! Я жартувала, на сцені жартувала. І не один рік. Казала, Боже, я бачила, що синок охочий до цього діла. І кажу, синочка, не розмножайтеся більше, бо я вже не молода бабуся, я хочу побачити, як ті внуки ще підростуть. А він сердився, каже, мамо, як Бог дасть. Синок, ти Бога до цього діла не приплітай. Бог взагалі-то дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі. Він не розумів натяків, не розумів. І шість з половиною місяців назад вони з невісткою народили мені вже сьомого внука Луку Сергійовича Фаліона. А собі п'ятого, а мені вже сьомого. Угу. Я тішусь, бо я сама у батьків виросла, моя мама сама. Я дуже е, заздрила великим сім'ям і завжди хотіла мати велику сім'ю. Бачите, мої мрії збулися вже синовими зусиллями.
Ой, щоб ви знали, наш Лука, сьогодні в нього шістдесят другий концерт. Він разом з нами гастролірує з трьох місяців. Він там, в гримерці, ми по черзі з ним граємося. Справжній внук лісапетного батальйону. Мої жінки кажуть, ми зі своїми внуками так не було часто і так не любили, як твого маленького Луку. А я люблю невістку за її мужність. Народити ще одне дитя вже в зрілому віці. Ну, не всяка жінка погодиться, захоче і буде мати таку силу. Я дивлюся, як вона любить моїх внуків і просто нею пишаюся. Яка в мене гарна дочка от може розсердити мене, вона може керувати, там, а роби то, то. О, останній, останнє, що вона мені каже: мамо, зроби пластику на обличчі. Бо твої подружки-артистки вже давним-давно сплять з відкритими очима. Доню, кажу, та фасад поміняти легко, але ж каналізація залишається стара. А невістка ніколи би так не сказала, ніколи. Вона навпаки, вона каже, мамо, на вагу кладіть тільки одну ногу. Не розстраюйтеся, вам то шкідливо, вам то шкідливо. От як можна не любити таку невістку? І вона зробила неймовірне. Вона вмовила, я не знаю як, мого сина вийти на сцену з гітарою. Я не могла, а вона змогла. І син тепер пише сімейні дуети. І сьогодні на цій сцені Сергій та Тетяна Фаліон.